Цього літа.
Тебе рекомендували люди, яким я довіряю. Ти маєш знайти Амелію.
А я думав, твоя робота лише людям руки нафіг ламати.
Це ви побили татка?
Гей!
Він підло врізав таткові, це інше.
У Лос-Анджелесі сімдесят сьомого.
Бачив цю дівчину? Темне волосся, звати Амелія.
Мені що з цього?
Він більше так не зробить.
Як? Бляха!
Отак.
Проста справа
Абзац. Тату, тут шльондри.
Скільки повторювати, не кажи абзац. Скажи просто: тату, тут шльондри.
стає злочином століття.
Мафія намагається захопити Лос-Анджелес. Амелія якось причетна до цього.
Одне знаємо напевно, щось тут не так. Що далі, то гірше.
Рассел Кроу. Райан Гослінг.
Ти найгірший у світі детектив.
Найгірший у світі?
Марті, ствол, ствол! Бляха!
Муха!
Амелія, тікай!
Я живий!
Круті чуваки.